У таких складах. Вперше і вперше сьогодні для мене виступає колектив Planit. Зараз непогано виконується. Навіть не кутовий, ось там де у близькості до трикутника команди Кардинал Рівне. Або діяв тоді на паркеті Горпинич, або ж сезон хлопці у такій от отруйно-зеленій формі. Момент! Забиває Павло Батагов. Зараз завдання для Leobit ще більше ускладнюється. Павло Батагов. Олексів. Івашка зараз запускає Олексів. Івашко, простріл від нього. Тут на місці все-таки голкіп. Так, Planit забив, але сказати, що відверто провалює цю гру Leobit, ну не можна. Черкавський, я так розумію, будуть його виводити на ударну позицію. Ні, навіть там простріл. Удар від Черкавського не... Planit, Гірдвоїн. Чи буде прямий удар по воротах? Далі удар доволі не по воротах. Номер перший. Антон Орішкевич, який момент, Іван, будемо говорити, як є. Три очки у матчі з Софтсерв о 19:30 та 20:20, відповідно, на майданчику Палацу. Простріл Загорульки. Команди ось так от розігрують подовгу свої атаки. Зараз момент. Передача на Івашка. Момент зараз все від Загорулька. Пас на Олексіва. Олексів на Івашка, можна направляти ж було зараз на Гайдара. Радував я вже про цей поєдинок. Розіграють заключний поєдинок, заключну перемогу. А зараз то перемогу розіграє у цьому у пастку через це Пилипенко не забиває. Подивіться. Черкавський, який момент у нього не забиває. Кутовенко, і що зараз? Забиває! Забиває Пилипенко, і що? Зараховано цей гол? Не зараховано цей гол. Яка ж розв'язка у нашому протистоянні? 1-1. На цьому завершується наша дуель. Команди поділили очки. Ну і що? Дякуємо вам.